Привіт, мої любі друзі! Вітання з Чернівців, з міста моєї любові, міста мого народження, місто, яке мені сниться і у Києві, і у Львові, і будь-де у світі. Сьогодні непересічна подія, на яку я приїхала і приїжджала кожного разу усі роки, коли у нас відбувався фестиваль МИКОЛАЙЧУК OPEN. І це не випадково, тому що завтра, п'ятнадцятого червня, ми будемо святкувати день народження, вшановувати пам'ять Івана Миколайчука, нашого земляка, який народився в неймовірно мальовничому селі Чорторія, що на Буковині. І сьогодні вже вкотре відбувається дуже потужний, з моєї точки зору, тому що я була і на Каннському кінофестивалі, наш реально не гірший, але ж тут представлені наші українські фільми. Зараз вже в фоє до нас приїхала муза кінофестивалю цього року Ольга Сумська. Ми, звичайно, про це все будемо вам розповідати. А зараз я хочу, щоб ми назовні помилувалися нашим кінопалацем, який дійсно після реставрації відповідає самим останнім ем, технічним і естетичним гатункам. Мурал Івана Миколайчука A person in the middle of history – людина в центрі історії. З чотирнадцятого по двадцять перше червня в Чернівцях буде відбуватися кінофестиваль МИКОЛАЙЧУК OPEN. І ось тут кінопалац Миколайчука. Приїхало дуже багато гостей. Коли я їхала в потязі зі Львова, зі мною була дівчина, я кажу, а куди ти їдеш? А на МИКОЛАЙЧУК OPEN. Коли я їхала до Києва, теж зі мною їхала дівчина, і вона живе, вона киянка, живе в Ірландії. Вона сказала, що я залишуся ще на деякий час в Україні, тому що я повернуся в Чернівці на МИКОЛАЙЧУК OPEN. Це неймовірно класно і круто, що молодь приїжджає на такі події. А як же може бути інакше? У мене вже в руках програма кінофестивалю. Буде дуже багато подій, цікавих фільмів, і художніх, і документальних, і історичних, як зазвичай. Чарівна зала чекає відвідувачів. Бренд «Не хустка», як зазвичай, в холі буде дивувати нас своїми виробами. Це все так по-чернівецьки, по-буковинськи, по-українськи. Я усіх запрошую на цей кінофестиваль. Абонемент я придбала ще десь місяць тому назад. тисяча двісті гривень. І на протязі дев'яти днів ви зможете відвідувати Unlimited повністю усі фільми. Скажіть, чи це не круто? Ну, реально, це навіть менше, ніж у Києві повечеряти в середнього гатунку ресторані. А тут ви отримаєте неймовірне задоволення. Я бачила вже е, Гладушевського, пана Гладушевського, який виходив назовні. Зараз перший день, початок. Але скоро буде таке, і про це все в прямому етері, і не тільки я буду вам розповідати. З Чернівців, з міста моєї любові, Червневих, міста Троянд, ваша Oksana Demyanishina. Полетіли на кінофестиваль МИКОЛАЙЧУК OPEN.
І ми ще помилуємось муралом Івана Миколайчука. Звичайно, зробимо світлини. Чернівці всі в трояндах. Лаванда, маки. І ми заходимо всередину в цей храм Мельпомени. Фотографуються дівчатка. Ми шпацируємо холом. Дівчатка на ресепшені допомагають зорієнтуватися. Доброго дня, вітання. Ось такі програми кінофестивалю. Так. Ну, давайте ще одну, я віддам друзям. Дякую, роблю репортаж. Так, успіхів з святом, тому що це подія святкова для чернівців однозначно. А ми з вами зробимо огляд фоє і різних зон. І ось тут канал Сі чотири місцевий бере інтерв'ю Олександра Терена. Про нього буде фільм «Наш військовий», «Наші реалії». І ось ми заходимо, доброго дня, до холу нашого кінопалацу. І ми бачимо Олексу Гладушевського, генерального продюсера кінофестивалю «Миколайчук OPEN», який каналу один плюс один дає інтерв'ю, адже це подія національного значення. В холі можна придбати шопери, задонатити. Сергій Янушевський, звукооператор кінофестивалю, і відвідувачі, які стоять в черзі, щоб зайти до зали. Зала прямо. Олекса Гладушевський, людина в центрі історії. І наш улюблений бренд «Не хустка», який, доброго дня, вітання, який завжди тішить відвідувачам своїми неймовірними виробами. Бренд «Не хустка». Мій улюблений бесарабський килим, краватки, хустинки на любий смак. Краса Україна, України в історії. Картини українських митців. Люстерко в повний зріст. Привіт-привіт! І атмосфера кінопалацу Миколайчука. Бакара кафе, так само партнер Деді Микола. Можна почастувати смаколиками. І Миколайчук кафе, де я зазвичай люблю брати для себе капучино з маршмеллоу.
Ми виходимо назовні, спостерігаємо за чернівецькими вілами, трояндочками. Півники вже відквітли, лавандочка, це не центр Чернівців, але в Чернівцях все близенько і затишно. По чернівецьки. Різні локації МИКОЛАЙЧУК OPEN. Центр Миколайчука. Чудового настрою нам усім, неймовірних переглядів, неймовірної атмосфери. Ще раз помилуємось нашим МИКОЛАЙЧУК центром, центром Івана Миколайчука. І їдемо на Кобилянську в є-книгарню, бо буде зустріч з Ольгою Сумською. Програму взяли, абонемент отримали. Ось так він виглядає. І усіх запрошую на неймовірний кінофестиваль МИКОЛАЙЧУК OPEN у Чернівці. До нових зустрічей, мої любі! До нових зустрічей!